Всім привіт! Окрема подяка Коржику. Це просто one love за те, що проінспектував наш е, інклюзивний клас авто. Підвезли би сьогодні, але, на жаль, він сьогодні нас не відвідав. Організатори дуже наполегливо рекомендували скористатися таксі або метро, але не уточнювали, яке таксі. <laughs> Чого б це? А підніміть руку, хто приїхав на уклончику. О, о, клас. А може хтось приїхав на бізнесі? О, а ви знаєте, що ми за вас задонатили десять гривень? Чудово! А ви доставка. Ну, за доставку ми не донатимо. Але, <laughs> але ми активно... О, дякую, я вже забула про все. Але ми активно допомагаємо доставкою волонтерам. Але про це пізніше. Ем, можливо, у когось з вас оформлена підписка на донат. Ну, це о, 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 підійдіть до мене потім, я домовлю за промокод. Отже, ви нас знаєте як таксі. Ми себе знаємо як ай ті-компанію. А таксі – це для душі. Е... Так. Ну, це дійсно для душі, особливо коли працюєш з ка ес ве. Ми чотирнадцять років на ринку, більшість років ми працюємо під час війни, в період війни. І це надзвичайно сильно на нас вплинуло, особливо той факт, що на самому початку, в чотирнадцятому році, наші засновники познайомилися з «Повернись живим», стали одним із перших, хто почав їх підтримувати, і це, напевно, зробило, заклало нас, наш фундамент. Ми просто такими росли, ми вже були з таким майндсетом, що ми не можемо просто, просто собі бути сервісом для поїздок, ми маємо робити щось більше. У нас величезне ком'юніті, більше ста тисяч драйверів-партнерів, які виконують мільйони-мільйони поїздок. І Uklon – це вже дуже давно не про машинка подана. Ми, <laughs> хоча, звісно, поїздки – це кор нашого бізнесу, але це вже давно не тільки це. А в нас безліч продуктів, більшість з них, звичайно, офлайнові, але дуже велика кількість продуктів, які є офлайнові. Ми запустили Uklon рекламу. Алло? <laughs> Да, працює, чудово. Да. У нас є безліч продуктів. У нас своя картографія, своя сі ар ем-ка, все, що треба для ай ті-компанії. Е, як ми знайомимо, як ми мечимо наш продукт з ка ес ве? У нас є для цього два шляхи. Перший, трошки простіший, ми адаптуємо всі наші продукти під наш запит. Якщо ми створюємо доставку, ми знаємо, що доставка буде працювати на Волонтерське ком'юніті. Або на підтримку малих бізнесів, на підтримку ветеранських. На чому ми фокусуємося? В першу чергу, звичайно, ми фокусуємося на допомозі захисникам. Uklon працює в Україні, був створений в Україні. Це наш перший і основний ринок. Другий вектор – це, звичайно, безбар'єрність та інклюзія. Ми декларуємо, що ми є сервісом для всіх. Ми дійсно хочемо бути для всіх. І коли ми це говоримо, ми розуміємо, що ми маємо змінюватися, щоб відповідати цьому статусу. Спроможність та зростання. Це трошки неочевидно, коли ми говоримо це в контексті ка ес ве. Проте, якщо ви пам'ятаєте, з нами співпрацює більше ста тисяч водіїв. Ринок праці змінюється, про це все говорять. Ми зараз не відчуваємо нестачі водіїв, але якщо ми подивимося на структуру цих ста тисяч, то, звичайно, вона дуже сильно змінилася. В якийсь момент ми побачили, звернули свою увагу і побачили, що відсоток жінок-водійок у нас дуже сильно зростає. Буквально з піввідсотка до практично трьох за короткий проміжок часу і не докладаючи зусиль, це хороше зростання. Ми бачимо, що нашим сервісом користуються водії, які отримали бойовий досвід і зараз мають статус ветерана. Ми бачимо, що з нами співпрацює велика кількість водіїв з інвалідністю. І ми хочемо, щоб їм було з нами комфортно, щоб їм з нами було вигідно, в тому числі, звичайно, тому що якщо вони заробляють гроші, вони е, стають економічно незалежними, і це про... О Боже, <laughs> не то. Про економічну безбар'єрність. Да, підписка на донат не дуже популярна, я сподіваюся, що ми це змінимо. А, сьогодні, до речі, в звіті по корпоративній соціальній відповідальності казали про те, що лише чотирнадцять відсотків людей регулярно донатять, мають підписки на фонди. Ми зробили свою підписку, тому що ми розділяємо думку про те, що допомога має бути постійною, вона може бути невеликою, але має бути постійною. І зробили підписку на донат. Все дуже просто. <laughs> Ви просто один раз підписуєтесь, і потім кожен раз, коли ви катаєте, ваш донат списується. До речі, хто вгадає, яка середня сума донату, який у нас списується, який у нас вибрали пасажири? тринадцять гривень. Але це дозволяє нам збирати близько мільйона в місяць. Більшість оплати проходить Apple Google Play, якщо цікаво, нам цікаво. І за весь час роботи ми зібрали десять мільйонів. У нас були перерви трошки, у нас там падав сервіс, нічого страшного. Зараз ми вийшли на те, що ми збираємо один мільйон в місяць і направляємо всі ці гроші на дрони.
Наш наступний продукт – це програма лояльності. Це чисто бізнесова, звичайна ініціатива, яку ми запустили, щоб піднімати лояльність, збільшувати частоту знаходження вас в додатку і таке інше. Проте пам'ятаємо, що все, що ми робимо, ми хочемо подивитися на це із боку ка ес ве, тому активно залучаємо всі наші продукти. Ми подумали, що було б непогано е, дати можливість користувачам списати свої бали, які ми називаємо медіаторами, на благодійність. І у нас був насправді такий консерн, ми переживали, що ми можемо трошки нашкодити бізнесу, тому що ми вимаємо всі медіатори, і бізнеси, які у нас є в програмі лояльності, не отримують достатньо уваги. Але ми прийняли ризики, спробували, і ми збільшили кількість користувачів нашої програми лояльності на два з половиною відсотки. Ми переживали, що інші пропозиції не будуть купувати. Ми побачили, що їх купувати стали більше, тобто середня покупка була дві пропозиції, стало три. Тому я вважаю, що це дуже класний спосіб зібрати, ну, зібрати нам, задонатити один мільйон, але ось в такий спосіб. Твіттер сказав, що це було практично як військові облігації, і був дуже радий цьому. Бізнес та прайм. Свята святих. <laughs> Нас давно просили про те, що треба робити з поїздок, і чому ми цього не робимо. Зробили. Тепер кожен раз, коли ви їдете бізнесом, ми будемо донатити. Uklon реклама. Буквально на цьому тижні ми запустили такий діджитальний інструмент, який допомагає бізнесу прийти до свого користувача в самий гарячий період часу, коли він знаходиться в авто. Коли ви їдете в авто, це золота хвилина, щоб ми вам щось показали, продали <laughs> і так далі. Думаю, ви помічали. І ми одразу з продакт-оунером цього проєкту проговорили, що певну кількість трафіку ми будемо віддавати або на посилення зборів, або на підтримку малого середнього бізнесу. Е, наступний наш вектор – це безбар'єрність. Ми її розглядаємо в шести категоріях для себе. Взагалі класний підхід для того, щоб зрозуміти, а що я можу зробити зі своїм продуктом, подивитися на цю класифікацію і визначити, що в кожній з категорій ти можеш зробити. Ми подивилися на, знову ж таки, на нашу аудиторію. Ми зрозуміли, що з нами співпрацює близько п'ятисот водіїв з порушенням слуху. Ну, зі ста тисяч це небагато, погодьтесь. Це менше одного відсотка. Проте, якщо ми говоримо про безбар'єрність, якщо ми говоримо про рівність, про рівні можливості, комфортний доступ, нам важливо врахувати всі думки. До речі, по секрету водіїв, які мають порушення слуху, Вищий рейтинг серед користувачів, ніж загалом всіх водіїв. А, а що ви робите в першу чергу, коли сідаєте в авто? Супер! Вітаєтесь! Це, значить, друге, що ви робите, це чудово. Я теж вітаюсь. А, а як привітатися з водієм, який має порушення слуху? Ми подумали, що це було б чудово зрівняти наші можливості, навчити користувачів вітатися, дякувати, попросити відкрити вікно або щось ще зробити в контексті поїздки, зупинитися або, або що. А, і от ви привітаєтесь, ви подякуєте, ви запам'ятаєте цей рух, підете потім, не знаю, в Ашан, наприклад, або ще кудись. Там зустрінете продавчиню чи продавця з порушенням слуху, там привітаєтесь. Так світ стане трошки кращим місцем. Далі. Далі ми е, пішли. Насправді це проект був першим. Ми одразу взяли високу планку для себе, взяли найскладніший з варіантів. Ми пішли з тим, що ми створюємо нове. Ми зрозуміли, що з війною дуже сильно збільшується кількість людей з інвалідністю, спинальні травми, високі ампутації і так далі. І звичайні авто, там стандарт чи універсал, універсал трошки краще, але стандарт не підходить для людей, які користуються кріслом колісним. А ми хочемо бути для всіх. Тому ми прийшли до партнерів, ми прийшли до МакПо, які сьогодні тут з нами є, ми прийшли до Мастеркарду, ми прийшли до ОККО, потім до Пумба, зібрали дуже класне ком'юніті і запустили доступний клас авто для людей, які користуються кріслом колісним. Спочатку в Києві, а потім у Львові. Більшість наших користувачів – це люди, які переважно отримали травму в дорослому віці або в молодому віці. Трошки менша категорія людей, які набули трав-, які народилися з травмою. Ті, хто отримав травму при житті, отримали її внаслідок війни. Для нас це був інсайт про те, що люди просто звикли до активного способу життя, до того, що вони можуть вільно, легко поїхати в барчик, поїхати в кіно, не думати про те, що в тебе логістика має бути пробудована, де ти пересядеш, де тебе зустрінуть, якщо тебе зустрінуть. І ми зрозуміли, що має бути продукт, який так само легко викликати і поїхати, куди тобі треба. І, власне, створили адаптовані авто для людей на кріслі колісному. Вони обладнані технічно. Там є підйомник, там є тримач, рампа, там є паски безпеки, які ми всі пристібаємо.
І там є всі переваги нашого основного продукту, тобто сервіс. Для нас було важливо зробити так, щоб водії були такими, які не будуть задавати зайвих питань, які можуть коректно запропонувати допомогу, які підтримують розмову і все буде класно. Нам було важливо, дуже важливо зберегти коректну вартість, щоб вона не була захмарною. Тому що комерційні інші сервіси пропонують такі поїздки, але це ікс п'ять від нашої ціни. Нам було важливо, щоб це не була якась складна історія, щоб це було просто додаток. Ти клац-клац, все, машинка є, все нормально. Так воно, в принципі, і працює. Е, які ж наші результати? У нас є дев'ять авто у Києві та Львові. У нас є дві тисячі користувачів, і ми зробили більше чотирнадцяти тисяч поїздок. Е, звичайно, двадцять три хвилини – це не те, до чого ми всі звикли там в стандарті, комфорті і таке інше. Але до цього іншої альтернативи, в принципі, не існувало. Ми працюємо над покращенням нашого клієнтського сервісу, над часом очікування, але, в принципі, двадцять три хвилини – такий зараз показник. Але справжні результати – це те, як змінюється життя наших користувачів. Це може звучати дуже пафосно, але ми часто проводимо кастдеви, ми йдемо до нашої аудиторії, ми з нею спілкуємося, запитуємо про поїздки, як проходить їх час в авто, чи комфортно їм, чи некомфортно, і ми чуємо історії про те, як люди їдуть, їдуть на весілля, їдуть на рибалку. Ну, тобто роблять все те, що і ми, тільки без зайвих ускладнень. Власне, це все, що я хотіла сказати. Це такий take-away від мене для вас. Ем, люди їдять для того, щоб жити, а бізнеси... Е, тобто ні. <laughs> Ми маємо їсти, щоб жити, і бізнеси мають заробляти, щоб жити, але це не має бути основною метою. Отакий мій маленький takeaway.